Віталію, вітаємо з перемогою. Саме твій гол сьогодні став вирішальним, який приніс Буковині перші три очки у чемпіонській групі першої ліги. Розкажи, як вдалося відзначитись і загалом, як складалась гра.
Дякую за привітання. Та, ну, подавали кутовий, Радіон Плакса скинув так під удар, і я легеньким таким ударом забив гол. Ну, вважаю, гра була дуже така важка, погодні умови, але результат сьогодні здобули, і це добре.
Власне, хотілося б детальніше про погоду поговорити. Дуже сніжило сьогодні в Чернівцях, і наскільки це вплинуло на першопочатковий план на гру, ну і загалом на те, що відбувалося на полі.
Та, ну, звичайно, трохи вплинуло, особливо в другому таймі, коли ми грали проти вітру і був дуже сильний <laughs> сніг, як сказати. Але хорошо, що ми там свій момент реалізували, могли ще забивати, але добре, що так.
Цей гол став для тебе вже четвертим у чемпіонаті, але попередні три ти забивав із 11-метрової позначки. Чи приємно нарешті забити з гри?
Ну, дуже приємно, то, що навіть в першій половині сезону в мене були моменти, але не вдавалося їх забити. А сьогодні такий удар один і приніс команді результат, і я дуже щасливий.
Чи можеш ти сказати, що сьогодні був такий матч, коли от реально один епізод все міг вирішити?
Ну, я думаю, що так, тому що я ж говорю ще раз, погодні умови і кожна помилка могла стати фатальною. Добре, що ми її не допустили, майже нічого не дали створити Кудрівці, а самі забили.
Матч проти Вікторії, два кутових, два голи. Сьогодні після кутового також ти відзначився. Чому саме стандарти приносять результат нам?
Та я навіть не можу так сказати, чому так виходить. Ми так сильно не наігруємо стандарти, але у нас кожен стандарт такий завжди, що ми маємо моменти забивати. Там в першому таймі у нас теж були моменти, коли ми могли зі стандарту забити. Добре, що в другому забили.
Що говорив головний тренер у перерві? Було помітно, що вийшли на другий тайм дуже заряджені, одразу ж прибрали м'яч під свій контроль і почали створювати моменти.
Та ну такого особливого нічого, типу, лише сказав, щоб ми продовжили там создавати як свої моменти, включили ще швидкість більшу, вийшов Даня Гончарук, теж швидкісний гравець, Олег Кожушко, Андрій Андрійчук, вони сьогодні здорово зіграли впереді, напрягали команду, тому нам було легше, особливо в захисті. І я думаю, це дало свої плоди.
Чи відчувалася втома після кубкового матчу сьогодні, чи, в принципі, встигли відпочити, відновитися? Ну і, власне, гра відрізнялася від вівторкової, так більш контролювали м'яча, більш комбінували.
Та ні, ми встигли відновитися. У нас був хороший тренувальний процес ці 2-3 дні. Все було добре. Ну, звичайно, там, коли ми грали проти Вікторії, там, да, теж одна помилка і ти вилітаєш. А тут у нас чуть трохи впевненість додавалось після тої перемоги, тому все добре.
Ну і наскільки сьогоднішня перемога важлива для подальшої боротьби в чемпіонаті, адже завдяки трьом очкам проти Кудрівки ми вже піднялися з 8 на 6 місце станом наразі.
Ну, сьогодні, вважаю, дуже була важлива перемога, бо ми в першій половині сезону трохи втратили очки, які не мали втрачати. І у нас зараз кожна гра на вагу золота, нам тільки треба перемагати в кожній грі.
Ну і, власне, в півфіналі Кубка зіграємо із київським «Динамо». Як ти особисто, як капітан Буковини, розцінюєш такий результат жеребкування?
Та ну там нам вже не приходилось вибирати, з ким маємо грати. Звичайно, приємно буде зіграти з «Динамо». Хотілося б, звичайно, в Чернівцях, але трохи сумно, що нам не розрішають тут грати і прийдеться грати в Львові чи в Тернополі, ще поки не знаємо. Але <laughs> результат такий, жеребкування звичайний. Тут вже маємо виходити і показувати свої якості гри.